Всім привіт! Сьогодні ми зайшли в такий режим, де, ну, треба стати качком. Ну, нам треба копати грушу, і ми заробляємо силу, ну, якою, як я розумію, ми когось будемо бити. А кого, зараз побачимо. Тим часом в мене вже назбиралось сорок сили, вже навіть п'ятдесят. Швидко я фармлю. О, от про, про що я говорив, що от на них треба витрачати свою силу. Ну, попробуємо зараз, він самий початковий. Може, е, мене, мене, мене взагалі шансів нема. Я не розумію, він якийсь. Хоч він і початковий, але він дуже важкий якийсь. Будемо далі пробувати. Качаємось, качаємось, щоб його нарешті вбити, бо щось дуже він складний. Це, як я розумію, є такий режим армвреслінг, тільки це ногою. Я ніколи такого режиму ще не бачив. Поки переходимо вже на другу грушу, на якій ми вже заробляємо по, по дві сили, отак. Вже у нас двісті. І будемо пробувати знову його бити. Точніше, но, ноги перекидати. Ні, я далі не можу. Ну тут же нема що клікати, тут же я програв. Я не знаю, на нього що три тисячі чи що. Скільки в нього там в рекомендаціях? чотириста! Ого, нічого собі початківець. Далі фармим свою силу, фармим, фармим. Бо, бо нам треба чотириста як мінімум не збирати. Щоб легко бити того, то нам треба більше чотириста з чимось. Ну, можна буде взяти, назбирати п'ятсот, отак, щоб його покласти. Легко і не дуже важко. О, я вже назбирав чотириста сили, можна вже можна пробувати його йти. Зараз попробуємо. Ну, давай. Ну, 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 ну. О, вже є шанси. Тільки дуже довго клікати. Дуже довго клікати. Ну нічого, ура! Ми перемогли, плюс п'ять вінів. Але єдине, куди їх витрачати? Я щось не розумію. Тут нічого купити не можна. Бо зараз буду розбиратись, що тут треба робити. Бо яєць тут ніяких нема. Скриньок теж тут якісь. Це все за Роблокси, ні-ні-ні. Ні-ні-ні, тут точно. О, ура! Я знайшов щось. Тут можна буде щось вибивати. А, ноги, які допомагають. Це як пети, просто. Просто це ноги.
Щоб легше його вигравати, треба пофармити трошки сили. А може, я й на наступного вже того боса назбираю. Ну, надіюсь, надіюсь. Там, поки збираємо, фармим, фармим. О, вже шістсот є. У мене сили. Ну, майже шістсот, вже ж точно є шістсот. Угу. Так. Будемо фармити, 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 фармити. Скучно фармити, але треба. Якщо вам це відео сподобається, то продовження буде на два лайки. Якщо на цьому відео буде два лайки, то я то я зроблю продовження. Ого, Губка Боб! Хто бачив цей мультик? Пишіть в коментарі. Тільки він якийсь дуже накачаний, той Губка Боб. Краще я буду з початківцем битись. Який в перекладі ботаник означає. Ну окей, неважливо. Зараз я нафармлю і вже можна буде відкрити той кейс, з якого нога випадає. Там смішно звучить трохи, з, з кейсу нога випадає. Ну нічого, нормально. Ну все, ура, є двадцять, можна відкрити перший кейс. Зараз, зараз. І надію, щось мені нормальне хоча б випаде. А не щось погане. Ну, давайте, давайте, давайте. О, норма. Ну, шкода, шкода, що це, звісно, саме просте, ну, все одно воно дає буста сильного. О, ми надягли. І де та нога? Окей. Ніде її щось не видно, але. У, я тепер по дванадцять. О, як сила полетіла. Йолки-палки, як гарно летить все. Тепер, звісно, що буде швидше фармити. Ну, будемо збирати, збирати, збирати. Мені повезло, повезло мені. Ну, хоча це початкова сама нога, але вона дає сильний буст. Та в мене вже дві тисячі. Скоро буде три тисячі і можна буде на наступну грушу переходити, де я буду е- здобувати, по суті, по двадцять два, по двадцять дві сили в клік. Ну, це багато досить. Та, я сильний. О, вже переходимо. А чо двадцять? Якщо тут десять і. А, воно ж по десять дає, ой. Я, я, я погано рахую щось. Я забувся. Я думав, що воно дає дванадцять. А воно дає все ж таки десять. Ну нічого, двадцять це теж не, немало. О, вже п'ять тисяч. Це багато. О, вже скоро можна буде йти того Спанч Боба бити, бо він там на нього треба п'ять тисяч п'ятсот чи п'ять тисяч просто сили, щоб його покласти, рекомендовано. А в мене вже шість.
Робимо, фармим, фармим, фармим. О, вже сім тисяч. На наступну грушу треба п'ятнадцять тисяч, але зато там буде п'ятдесят кіль... Е, да, п'ятдесят сили в клік давати. Це дуже багато. Це в два рази більше, ніж зараз я добуваю зі своєю з ногою. А, це дуже багато. Вже вісім тисяч. Ще трошки, і в мене вже буде та груша, яка на п'ятнадцять тисяч. Поки будемо пробувати губку Боба бити. І. О, о, є шанси всі. Ух ти, легко було досить. Ну, будемо на ньому кубки фармити. За один раз п'ятнадцять кубків дається багато, багато. Ну, не дивно, на нього так багато сили треба. Вже в мене тридцять, зараз буде сорок п'ять. Фармим, фармим. сорок п'ять. Зараз кейсів можна буде відкрити. Ну, я його легко перемагаю. Але скільки коштує наступний? дев'яносто дев'ять. Можна позбирати на Silver Crate. Та з англійською в мене не дуже добре. О, який класний. Ну, може мені сто тисяч, а? <laughs> Жартую, це дуже довго буде збирати. Поки б'ємо його і збираємо поки дев'яносто дев'ять. Ну, до дев'яносто дев'ять не вийде. Тут вийде тільки сто п'ять. Ну, зараз оцей раз і ще один разок. І все, останній раз нам перемогти. І зараз я відкрию новий бокс. Можна так назвати. Кейсик отак. Надіюсь, мені не, не сама початкова нога випаде. Голу... Ну, purple ні. Ну, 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 ну як назло, га? І скільки воно дає? Плюс, плюс, плюс шістдесят. У-ху-ху-ху. Я по вісімдесят в клік получаю. Ну, це я називаю вже фармити. Фарм сили. Та силачі ми. О, вже дуже трішки, і ми будемо на п'ятнадцять тисяч грушу відкриємо. Все, останній клік. І нова груша. Нова груша. Угу.
І в ній мені вже дає по сто двадцять. Це багато. Далі треба тридцять п'ять тисяч. О, тут є ребітки. Великий досить відсоток дає нам. І коштує воно двадцять, двадцять вінів. Так? Бо в мене поки що шість вінів, але як я розумію, що воно сили не забирає. Це плюс великий. Бо багато в яких є іграх, що коли робиш ребітх, дає, ну, малий відсоток до прокачки, але забирає все. Так. І будемо далі Спанч Боба бити. Мені треба кубки. Ось один раз перемогти і зробимо зараз ребітх. Не знаю, чи я більше почну фармити, чи ні. Зараз попробуємо. Якщо я фармив по сто двадцять, тепер по сто сорок п'ять. Хм, це добре, добре. Ну, по суті, я на двадцять більше почав фармити. Ой, на двадцять п'ять. О, отут ми вже багато фармимо. триста сімдесят. А на наступне нам треба п'ять сто тисяч буде. Але буде давати за один клік п'ять тисяч. Та це на... я уявляю собі, як можна буде фармити легко. Ну, та й тут вже не важко, у мене вже скоро сто тисяч буде. У мене вже сімдесят п'ять тисяч. Я навіть сімдесят вісім. Да. Дуже швидко гроші летять. Ой. Сила. О, мої ноги взаді мене появилися. До того, що їх не було. Ура, що трішки лишилось. І все. Зараз будемо переходити. Все, можна переходити. І я тут збираю. Йой. По сім тисяч. А як так багато? По... Ну, я не розумію, як так багато, але напевно, так ребітх дає чи що, я не знаю, не розумію. О, зараз ми у цього будемо рицаря класти. Ну, його легко, і за нього дається п'ятдесят кубків. Я вже можу відкрити срібний кейс, але мені здається, що краще позбирати на якийсь новий. Угу. Давай. Трішки поперемагати, мені ще його треба. Вже двісті п'ятдесят кубків швидко, ми на ньому фармимо.
Там. Ну, гра цікава, мені подобається. У мене вже триста. Глянемо, скільки треба на наступний боксик. двісті дев'яносто дев'ять. О, я вже можу відкрити. Ну і що мені випаде? Ну, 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 ну. О, айс. Ну, це непогано, не найгірше, не найгірше. Але могло і краще випасти. Так. Плюс п'ятсот. Фу. Та, і скільки вона зараз буде фармити? Заходимо і по вісім тисяч. Це багато, це дуже багато. Ну, у мене зараз буде один мільйон сили. Я не знаю, дуже швидко якось летять гро. Летить та сила назбирується. О, і мені здається, що я вже ту макаку можу покласти. Можна так назвати. Але ні-ні-ні, тут дуже довго клікати. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Ну, ні-ні-ні. Щось в мене тут. Ні. Ні, ні, все, я здаюсь. Я не хочу довго клікати, зараз підфармимо трохи сили і все. І його легко по покладемо. Ту горілу. Горіла. Трошки сили підфармимо. Ще трішки будемо йти його лупити. Б'ємо б'єм грушу, б'єм грушу. У мене вже один мільйон сорок сили. Фух. На наступне, на наступний кейс треба десять тисяч кубків. Це багато досить. Єдине цікаво, скільки дається з того гаділи. У мене вже два мільйони сили. Ого, швиденько, швиденько досить. Ну, о, та я його легко вже кладу. І я переміг. п'ятсот кубків. Це дуже багато. Це чесно багато. Ну, що, я буду фармити на цей новий бокс. Для вас це буде одна секунда, а для мене купа багато, дуже багато. Нарешті я назбирав тих десять тисяч кубків. Можна відкрити класний бокс. Надіюсь, мені щось класне випаде, хоча б не найгірше. Ну, як завжди, так. Саме гірше випало.
Але дає воно немало. чотири тисячі сили в клік. Нормально, нормально. Добре, добре. І поки я фармлю добре. По дванадцять тисяч. Ого, багато, багато. У мене вже три мільйони скоро сили. Зараз доб'ємо три мільйони. І будемо завершувати. Всім дякую за відео, всім па-па!